Товариство, ми знов зібралися в Холодному Яру.
Будь ласка, не скупчуйтесь, сфотографували, відходьте.
Тягне нас сюди отой магніт, про який казав Горліс-Горський. Тягне нас сюди та сила, яка, мабуть, і є національною ідеєю, яку проголосили тут хлопці: воля України або смерть. І не треба нам більше нічого шукати. Вони ціною свого життя, ціною своєї крові передали цю ідею наступним поколінням. І вже минуло зовсім небагато часу, і спалахнула нова боротьба в Західній Україні.
Відходьте. Будь ласка, не скупчуйтесь.
Постала Українська повстанська армія, яка перейняла естафету від наших холодноярців.
Один хтось сфотографував, будь ласка, міняйтесь, шановні. Я розумію, що ви знімаєте, будь ласка, ще інші хочуть репортери.
Я згадую про це, бо зовсім недавно ми вшановували пам'ять героїв ГУР, де відбулася найбільша битва УПА із військами НКВС і регулярними частинами Червоної армії. Нас завжди було менше, ми завжди були в меншості. І проти 5000 упівців, серед яких 1500 не мали ще ні зброї, ні вишколу, кинули понад 30-тисячну армію, військо з літаками, артилерією, танками. І наші хлопці із того бою, хай ціною великих жертв, але вийшли із честю. Чому я згадую сьогодні УПА? Бо саме в тих людях, у тих героях раптом відродилися знову наші холодноярці. З'являються там псевдо Лютий, Компанієць, Гонта, Залізняк. І вони ніби постали знову із праху і повели свою боротьбу далі. Один із куренів УПА «Південь» очолював майор радянської армії із Дніпропетровщини, який узяв собі псевдо Чучупака. Вони добре знали, хто такий Чучупака. Вони добре знали, хто такий був головний отаман Холодного Яру і за що він боровся.
Будь ласка, не скупчуємося, робимо прохід.
Сьогодні, вшановуючи пам'ять наших героїв, ми повинні пам'ятати, що мало говорити тут гарних слів. Ми повинні бути гідними їхньої пам'яті. І я звертаюся знову до наших політиків, що добре, що нарешті з'явилася ця тенденція об'єднання. Кажуть, що українці об'єднуються тільки перед розстрілом, але ж розстріл уже настав, уже на наших очах вбивають наших лідерів, на наших очах Знущаються над політв'язнями, і вже далі немає куди відступати на жоден крок. Через те, коли йде об'єднання наших політичних сил, ми повинні самі також, громадяни, об'єднатися, підтримати їх. І я ще раз повторюю своє гасло: візьми в руки бюлетень, щоб не брати зброю. Ще раз кажу вам, пам'ятаймо, зараз наші герої дивляться в ці великодні дні на нас із небес. Будьмо гідними їхньої пам'яті, будьмо гідними їхньої слави і честі, і тільки тоді ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!